Привіт! Сьогодні у нас на огляді AGM TAIPAN TM19-384. Компактний, але потужний тепловізор, який вже встиг зарекомендувати себе серед професіоналів. Але чи справді він такий крутий, як про нього говорять? Давайте перевіримо. Отже, відкриваємо коробку, дістаємо наш девайс, і перше, що відчуваєш, це легкість. Всього 370 грамів, і він ідеально лежить у руці, що робить його зручним для тривалого використання. У комплекті зарядка, кабель USB-C, акумулятор, інструкція та навіть чохол для транспортування. Тепер перейдемо до технічних характеристик. Що ж він вміє? Головне в тепловізорі – це матриця. Тут вона 384 на 288 пікселів, що дозволяє добре бачити навіть найменші деталі. Частота оновлення 50 Гц. Зображення виходить плавним, без затримок навіть під час руху. Об'єктив 19 мм дає 1,9-кратне збільшення, а цифровий зум до 8х дозволяє наблизити картинку ще більше. Якщо ви мисливець, спостерігач або військовий, вам точно це сподобається. А тепер уявіть: ніч, жодного світла, і вам потрібно знайти об'єкт на відстані майже 900 метрів. Без тепловізора це нереально. Але AGM TAIPAN TM19-384 показує теплові сигнатури так, ніби ви дивитеся на екран із доповненою реальністю. Режими кольорів є. Ви можете обрати біле гаряче, чорне гаряче, червоне гаряче чи фільтр фузія. Вибирайте під свої умови. Додатковий бонус – функція Hot Spot Mark. Вона автоматично відзначає найгарячіші точки в кадрі. До речі, у порівнянні з TAIPAN TM15-384 ця модель отримала покращений дисплей 1280 на 960 пікселів, кращу автономність до 7,5 годин роботи та точніший зум. Якщо ви обираєте між ними, я б радив саме TM19-384. Цікаво, що ця модель використовується не тільки цивільними, але й військовими. За відгуками, він чудово підходить для нічних операцій, коли важливо миттєво виявити противника чи техніку. Компактність, витривалість, чітке зображення – три ключові переваги для спецпризначенців. Крім того, пристрій оснащений вбудованим лазерним далекоміром, який дозволяє точно визначити відстань до об'єкта, що є незмінним під час тактичних операцій або полювання. Ну що ж, давайте підсумуємо. AGM TAIPAN TM19-384 – це не просто черговий тепловізор, а справжній інструмент для тих, хто цінує якість, технологічність і зручність. Компактний, потужний і з продуманим функціоналом. Він чудово підійде для спостереження, полювання та навіть професійного використання у військових цілях.
Якщо ви шукаєте надійний і перевірений тепловізор, звертайтеся до Zelen Store. У нас ви знайдете широкий вибір тепловізорів та військової техніки. А наші експерти допоможуть підібрати найкращу модель під ваші потреби. Гарантуємо швидку консультацію та оперативну доставку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас залишились питання або ви вже користувалися AGM TAIPAN TM19-384, обов'язково пишіть у коментарях. Давайте обговоримо. Ну і звісно, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві огляди. До зустрічі!